Усім привіт! Сьогодні розглянемо знижки у АТБ. Отже, ковбаса тигриня від своєї лінії 400 грамів зі знижкою 72 гривні 50 копійок. Також ковбаса варена від м'ясної лавки до макарошок за ціною 84 гривні 80 копійок. І ще по акції м'ясна лавка, молочна колбаса 108 гривень 90 копійок. Товар дня. Кава 225 гривень. Це є Керт Нойер 140 грамів. Кава розчинна. Сирки на акції. Плавлений. Ось такий вершковий сирочок від Золотого резерву 17 гривень 90 копійок. Різні смаки Золотого резерву за 17,90. Смак чеддер, смак дружба. На знижці зараз сирочок Президент зі смаком гауда 19,80. Також кремовий грибний сирочок і зі смаком сиру 21,90. Закуска намазки на хлібчик 24,90. Куряча, грибна та зі шинкою та сиром. І ще з лісовими грибами. Молоко від ферми 2,5% жирності 42 гривні 90, 3,2% жирності 53,90. І ще ось таке молочко рисово-кокосове 81 гривня. Яготинське 67 гривень, 82 гривні. Ось це кокосове молоко. Знижки зараз на молочко ферма. Шоколад на знижці від фірми Лакмі 37 гривень 90 копійок. Молочний і ось такої карамельної начинки. Ще на знижці шоколад Міленіум 58 гривень 90 копійок. Мілка і Міленіум з цільними горішками 76 гривень. Сир тертий 63,90.
І ще сир ось такий твердий 131 гривня. Сир твердий Delicious теж на акції. І макарони ріжком 39,50. Вермішель 39,50 від фірми Deluxe. І локшина 48,90. Також спагетті на знижці 39,50. Дякую за перегляд.